Відволікти від жахіть війни, оздоровити та надихнути на творчість. В Івано-Франківській області анонсували конкурс для школярів «Єдиним серцем ми Україна». Переможці отримають подарунки та поїздку за кордон. Деталі у наступному сюжеті.
Новий проєкт покликаний проявити таланти школярів, а ще таким чином планують емоційно розвантажити дітей.
Конкурс буде проводитися в три етапи. Це на рівні територіальних громад. Ми плануємо до 12.04.2024 року провести, на районному рівні з 22 по 26.04.2024 року. І обласний заключний етап, це гала-концерт, буде проведений у місті Івано-Франківську, у нашій обласній філармонії. Ну, ми попередньо плануємо це зробити 10 травня.
Кожну школу представлятиме одна команда. Долучитися можуть учні 9-11 класів.
Кращі команди, які будуть сформовані в наших школах, і які будуть переможцями, отримають цінні подарунки, отримають призи і, відповідно, сюрпризи. Також ще одним таким видом заохочення це буде можливість наших дітей, які беруть участь у такому творчому конкурсі, побувати, поїхати на відпочинок, оздоровитися за кордон.
Особливість творчого конкурсу – діти писатимуть про подвиги українських героїв.
Ці твори будуть також опубліковані, тому що це також і важливий буде наш внесок у якби опис цієї історії всієї. І я знаю, що тут є громадські організації і наша просвіта. Ми надіємося, що ми спільно візьмемося за цю справу. А друге, команда буде мати можливість виразитись і в вокальному мистецтві, і хореографічному мистецтві.
Також продовжить проєкт «Турбота про родину героя». Минулоріч завдяки ініціативі вдалося відправити на оздоровлення 250 дітей. Тепер планують, окрім відпочинку у горах, організовувати різноманітні заходи.
Кожна родина хоче тої турботи, хоче тої уваги, хоче бажання такого, щоб про їхніх рідних не забуто було і про них також не було забуто. Тому саме з цією метою, слухаючи ці їхні запитання, ми розуміли, що нам треба цей проєкт продовжити, нам треба цей проєкт розширити.
Станом на сьогодні зголосилося більше 17 готелей і садиб Прикарпаття, які готові долучитися до реалізації цього проекту. Також ми плануємо започаткувати нові напрямки. Це буде екскурсійні тури вихідного дня, це будуть пішохідні походи в гори. І також будемо залучати наші структурні департаменти відповідно до напрямків. Це є культура, це є музеї, це буде театри, відвідування театрів, спортивні, освітні також заходи.
Посадовці закликають небайдужих підприємців та меценатів долучитися до проєкту про героїв.